23 вересня в АНД суді Дніпра відбулось чергове засідання по справі Наталії Ешонкулової. Письмові та аудіодокази вже розглянули на попередніх засіданнях. Настала черга допиту свідків, серед них цивільний чоловік Наталії, який в момент нападу поїхав паркувати автівку.
Що я побачив? По-звірячому побита моя дружина.
Ви не побоювалися, коли відпустили її саму йти додому?
Я досі побоююсь за її здоров'я. Досі.
На той час.
І на той час.
Чоловік наголошує, напад на Наталію замовили та називає імена тих, кого вважає винними – Олександра Петровського та Віталія Мархасіна.
Хто джерело такої інформації?
А що може бути замах?
Ну, що відносно неї щось планується, я не знаю, там замах чи, можливо, ну, не знаю, яка інформація.
Ще раз повторяюсь, в 19-му році.
В мене питання, я не питання, звідки у вас ця інформація?
Я розкажу. Ми почали воювати з самой коррумпированной, не коррумпированной, самой могущественной криминальной организацией.
Пригадування подій того дня стали для свідка справжнім випробуванням. Колегії суддів навіть довелося призупиняти судовий процес.
Цю вашу версію, що вона замовила сама себя, може поверить только збочинці якісь, які практикують садомазо.
Ваша честь. До цього ви казали, що вони були раніше незнайомі. Зараз під час вашої такої палкої промови ви сказали про те, що Чурський йшов для того, щоб її офізичити. Тобто ви вказуєте на те, що Чурський був раніше знайомий.
Запитання. В чому запитання?
І суть запитання, що ви можете ствердити, вони були раніше знайомі з Чурським чи не знайомі? І стосовно того,
Запитання знято.
Нагадаємо, побиття сталося у липні 2021 року. Перелам носу, забої та струс мозку – саме такі наслідки зустрічі Наталії з виконавцями нападу на неї у її власному під'їзді. Жінка вважає, били за активну громадську діяльність.
Если бы не мои соседи, меня бы сейчас убили. Меня бы сейчас убили, и меня бы сейчас просто... Я не знаю, что со мной сделали. Почему я терплю этот нариковский беспредел?
Активістка перенесла багато операцій та наслідки побиття відчуваються і до сьогодні. Розгляд справи триває вже понад 3 роки. Її закривали, відправляли до апеляційного суду, де обвинувачених практично виправдали. Зараз справу у суді розглядають повторно і практично з нуля. Щоправда, у 2021 році свідків було багато, зараз же у місті їх майже не лишилось. Причина – війна.
Більше 5 свідків. Але ті свідки, які були до повномасштабного вторгнення або там на початку повномасштабного вторгнення, більшість з них або кудись уїхала, або ще щось. Тобто війна внесла свої корективи.
Наразі засідання триває. Наталія все ще має надію, що винні будуть покарані, як виконавці, так і замовники. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Dnipro TV.